Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами починаємо розпаковку Кіндер Сюрприз з принцесами. У нас на розпаковці сьогодні дві коробки четвірки з двома гарантованими іграшками в кожній коробці. Я думаю, що це найкращий спосіб їх знайти серію, тому що в Україні ця серія, на жаль, не вийде, цієї колекції не буде в Україні цих іграшок. Тому найшвидший спосіб замовляти ось такі німецькі четвірки. Отже, через секунду починаємо. Отже, ось такі у нас дві прекрасні коробочки, трошки зім'ялися при транспортуванні, але я думаю, що це не страшно. На коробочках у нас зображена Бель і Рапунцель. Ще є коробочки з Жасмін та Моаною. Всього 4 обкладинки. Отже, сьогодні ми розпакуємо дві ці прекрасні коробочки і подивимось на колекцію. Всередині маємо два кіндер-сюрпризи. Два з них буде зі збіркою, два з них буде з колекційними іграшками. Ось так виглядають німецький кіндер-сюрприз. Тут маємо квіточки, строк придатності до 19.01. Зважимо 33,2. І одразу починаємо з колекційних іграшок. І тут першою нам трапляється Моана. Фігурка маленька, якщо чесно. Але тут є функціонал, що вона кріпиться на браслетик. Ось цей браслетик, звісно, це на дитячу руку. Для дорослих, я думаю, він не підійде, а якщо підійде, то буде дуже тісно в ньому. І маємо невеличку наклейку на ось це сердечко. Це у нас наш півник. Хто дивився мультик Моана, це прекрасно знає. Отже, вкладиш у нас вертикальний. Ось так виглядає з лицьової сторони цей вкладиш. Маємо зображення всіх принцес. Це у нас принцеса Тіана, принцеса Рая, Жасмін, Моана, Бель, Попелюшка, наша з обкладинки Рапунцель і Хоробра з серцем. Наша принцеса, чесно кажучи, я забула, як її звати. Меріда. Меріда, принцеса Меріда. Отже, 8 фігурок. Ми маємо першу. Першу з півничком.
Сюди маємо встановити це сердечко з наклеєним півником. Але, звісно, попередньо до нього треба наклеїти наклейку. І можна зачіпляти за наш браслетик. Ну, ось так приблизно це має виглядати. На браслетику наша Моана з півничком. Фігурка маленька. Думаю, що отакий здоровий браслет не дуже буде зручно носити. Дитині він буде зачіплятися. Але для колекціонерів це гарна річ, тому що можна поставити цю фігурку просто на полицю. Отже, ось така Моана. Давайте на неї наклеїмо півничка, а то виглядає щось сумнувато. Ось так виглядає з нашим півничком Моана. Хей-хей, звісно, сюди підходить найкраще. Ось така у нас перша фігурка, перша наша іграшка. Будемо роздивлятися далі. Давайте візьмемо наступне, також 19.01. Тікає. 34,14 вага. І також у нас колекційна іграшка. Попереду у нас завжди лежать колекційні. І це Рапунцель. Ми знайшли Рапунцель. У Рапунцель, звісно ж, наш хамелеончик. На жаль, я не пам'ятаю його ім'я. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях, як звуть цього прекрасного хамелеончика. Маємо фіолетовий браслетик з вкрапленнями, такий металік. Браслетик металік. Так, вкладиш у нас. Всі вкладиші вертикальні, обкладинка всюди однакова. Можна всі декілька принцес зібрати на один браслетик. І наша Рапунцель має довге біляве волосся, звісно ж, блакитні очі і фіолетово-сиреневий костюмчик. І сердечко також сиреневого кольору. Наклеїмо наклеєчку.
І ось так встановимо. І тепер позаду нашої Рапунцель виглядає її улюблений хамелеончик. Отже, дві іграшки з колекції ми вже з вами знайшли. Отже, будемо роздивлятися збірочку. Сподіваюся, що збірочка буде цьогорічна, не минулорічна. Також у нас 19.01. Ось якась максимально нецікава іграшка з цими браслетиками тканинними. Я не дуже їх полюбляю, оцінюю, бо це, як на мене, взагалі не іграшка. Отже, ми маємо... Так, це новий сезон VQ. Наклеїти панду на фіолетову частинку і затиснути її на браслетику. Це у нас такий тканинний браслетик, а оці пластикові частинки — це у нас тримач на наш браслет. Ось так ми маємо їх наклеїти, і ось так воно буде зачинятися на браслетику. Ну, таке максимально проста іграшка. На браслетику у нас зображено тросник, наче пандочка його буде їсти. Наклейка дуже мила, але, на жаль, функціонал браслетику, нехай краще б це була просто фігурка якоїсь милої пандочки. Тут у нас трошки прим'ятий, на жаль, але на якість іграшки це не впливає. Також 19.01. 32,13 у нас вага. І тут у нас щось жовтеньке, зелененьке. І знов з наклейками. Тут якісь кішечки. Тут ми маємо наклейки кішечки, а це кліпси. Це у нас кліпси з кішечками. Ось так ми наклеїмо наклейку кішечку на цю пластикову частинку, а з цією пластиковою частинкою ми закріплюємо на вушка. Якщо вушка ще не проколоті, то в принципі це дуже непогано. Така миленька пара сережок. Ось така наклейка. Дивно, що кішечки у нас жовтого кольору, але що маємо, то маємо. Уява кіндера не знає меж. Жовті кішечки. Отже, з цією коробочкою ми завершили і наступна.
З принцесою Бель. І почнемо також з передніх Kinder Surprise. Найчастіше там саме колекційні іграшки. 32,18 вага. І так, це у нас колекційна. І тут ми маємо Жасмін. Це принцеса Жасмін, а точніше Султана. Дуже класний колір, мені подобається. Довге чорне волосся. Такого ж кольору у нас під колір браслетик. І тут ми маємо тигра. Звісно, на сердечку буде тигр. Це її домашня тваринка, тигр. А у вас домашня тваринка тигр? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас домашня тваринка. І роздивимось наш вертикальний вкладиш. Ось такий вкладиш. В принципі, інструкція у всіх однакова, фігурка цільна, з підставкою з'єднана, нічого не треба збирати. Отже, наклеїмо тигра на місце. І з'єднаємо з нашою Жасмін. Отже, ось так виглядає наша Жасмін зі своїм домашнім улюбленцем. В принципі, дуже класно, що нам поки що не трапилося повторок. Отже, ми вже зібрали три колекційні принцеси. Вони максимально маленькі, якщо чесно, але милі. Так, і наступна тут також має бути колекційна принцеса. Будемо сподіватися, що не повторно. Також у нас дата 19.01. 31,17. Вага маленька. Так, це у нас принцеса. Шоколад трошки мнеться, бо у нас ще досить тепло. Отже. І це попелюшка. Так, це вона. Попелюшка у нас в руці щось тримає, якщо чесно, не можу зрозуміти, що вона тримає в руці. Тут у нас синенького кольору сам браслетик, також під металік. Всі кольори зараз зберемо. І тут у нас буде мишка. Звісно. Тут ми в сердечко маємо мишенятко.
Наклеюємо його в сердечко і встановлюємо позаду нашої попелюшки. Ось так. Ось така мила попелюшка у нас трапляється. Так, іграшка максимально маленька, але вона цільна, її не треба нікуди збирати, і вона дуже класно буде виглядати на полиці. Ось така попелюшка. Дуже радію, що нам сьогодні не трапилося повторок. Отже, нагадаю, ось так виглядає вкладиш. І ось так виглядає зворотня сторона вкладишу, QR-кодик. Чотири колекційні ми розпакували, отже, залишилось дві збірочки. Що нам сьогодні буде траплятися? Стук капсули об шоколад 34,71. До речі, збірка важка, а фігурки 31, максимум 0,2 грама. Дуже легенькі. І тут у нас щось сіреньке, якась тваринка, якщо я не помиляюсь. Якісь лапки. Має бути ще наклейка, звісно, це очі. Маємо наклеїти очі. Купа додаткової інформації. Це у нас заєць. Ніколи б не впізнала в цих деталях зайця. Хоча тут треба резиночкою зачепити, і він має стрибати. Цікаво. Ось так зібрали ми нашого зайця. О, тепер точно зібрали нашого зайця. Ось резинка не дає йому максимально маленькі наклейки очей. Ледь наклеїла. Отже, перевіряємо його стрибучість. Натискаємо на хвіст. Якось не дуже він стрибає. Ще раз. Він завалюється вперед. Було цікаво. О, цього разу вже краще. Трошки треба переловчитися, але заєць максимально цікавий. Стрибає. Класний заєць. За зайця лайк поставте кіндер-сюрпризу. І мені також поставте. Скромність прикрашає людину, але не сьогодні. І остання у нас збірочка на сьогодні. Також 19.01.
34,6. І тут у нас пара сережок до наших котів. Тут у нас коти будуть рожевого кольору, я так розумію. Самі кріплення кліпс темніші, значно темніші. А киці несподівано біленькі, з відливом рожевим. Трошки губляться на цій наклейці наші коти, саме мордочка. Ось так виглядає лицева сторона нашого вкладишу. Це збірка для дівчат. В Україні її також не буде. Може, десь буде підмішана в кіндерах інших серій, але навряд. І це також кліпси. Отже, ми зібрали пару збірки для дівчат цьогорічної, нової. І це вже, я думаю, непогано. Отже, ось такі кліпсочки ми ще знайшли. Ось такий улов нам трапився сьогодні, і через хвилину переглядаємо його. Отже, ось такі дуже класні, прикольні, яскраві іграшки ми знайшли сьогодні. Це 4 колекційні іграшки без повторок, нам дуже пощастило. І пара збірочки у нас вже зібрана, це кліпси для дівчат. Також нам трапився ще зайчик, який стрибає, дуже прикольно стрибає. І, на жаль, не дуже вдала збірка, як на мене, це оцей браслетик з застібкою. Застібка – це дві пластикові частинки з наклейкою панди. І наші 4, звісно, принцеси, які одягаються на браслетики, які стоять позаду. Але на браслетики можна їх не надягати, а просто поставити на полицю, і вони будуть дуже гарно прикрашати її собою. Отже, будемо розпаковувати колекцію надалі, збирати повну колекцію 8 іграшок, 8 принцес. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайки, пишіть коментарі, як вам ця колекція і хотіли б ви її зібрати. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.